Вдосконалили професійні навички, разом навчались та тісно співпрацювали. На Прикарпатті завершився спільний проєкт місцевих та румунських правоохоронців «Софт». Кілька років поліцейські обмінювались досвідом з працівниками Європолу та зміцнювали матеріально-технічну базу, а також тренувались в галузі криміналістичних розслідувань. І все для того, щоб ефективніше протидіяти організованій та транскордонній злочинності.
Нами було придбано та встановлено дактилоскопічне обладнання та програмне забезпечення загальною вартістю понад 2 мільйона гривень. Це обладнання забезпечить сучасні методи роботи із відбитками пальців, слідовою інформацією, вилученням із місць скоєння злочинів та ефективне розкриття правопорушень, вчинених на території області. На шляху до втілення всіх запланованих заходів в межах даного проекту у нас часом виникали певні труднощі, адже цей період пов'язаний із пандемією і, на жаль, зараз перебуваємо у воєнному стадії, стадія війни.
Така міжнародна співпраця, переконані фахівці, необхідна для правоохоронців обох країн і для місцевих передусім, адже це неабияк сприяє зростанню авторитету прикарпатської поліції на міжнародній арені.
And I consider it was a very good point of learning how to properly manage and always first times harder, we will
Я вважаю дуже хорошим моментом можливість навчитися правильно досягати високого рівня захисту завдяки таким проектам. Оскільки я знаю, що перший раз робити такі проекти завжди важко, але я сподіваюся, що це буде досвідом для майбутніх наших проектів.
new line of projects that
Тривав проєкт на Прикарпатті з 2014 року і наразі програма «Софт» завершилась. Проте міжнародна співпраця між правоохоронцями продовжується надалі. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.